В Тростянці в палаці Галіцина відзначили найсумлінніших платників податків до місцевого бюджету. Завдяки їм наше місто розвивається і благоустроюється. Саме вони забезпечують в основному робочими місцями тростянчан.
Тростянецька міська рада ініціювала відзначення кращих платників податків за 2013 рік. Відбір кращих платників податків проводився відділом економічного розвитку, маркетингу та залучення інвестицій апарату Тростянецької міської ради на основі даних Тростянецького відділення Охтирської державної податкової інспекції.
Під час нагородження міський голова зазначив, що підприємства-переможці та лідери серед фізичних осіб не тільки своєчасно і в повному обсязі сплачували податки, реалізовували інвестиційну політику, спрямовану на технічне переозброєння та реконструкцію виробництв, а також сприяли розвитку міста, підтримували культурно-масові та спортивні заходи, відбудовували та розвивали інфраструктуру міста.
Ми хотіли міською радою і члени виконавчого комітету, до речі, всі одноголосно підтримали це рішення, відзначити людей, які сьогодні найвагоміший вклад вносять в розвиток нашого міста. Тому що розвиток нашого міста – це не лише міська рада, не лише комунальне підприємство. Він би ніколи в житті не був, якщо б платники податків, тобто ви, не створювали робочі міста, не сплачували податки за землю, за прибутковий податок, інші платежі до міського бюджету, завдяки чому у нас з'являється можливість щороку будувати тротуарні доріжки, встановлювати дитячі майданчики, ремонтувати житловий фонд і наше місто розвиватися. За січень бюджетникам міста, які у міській фінансуються з міської ради, дитячі садочки, клуби, усім заплачений аванс за січень. Тобто це своєчасність гарантована по заробітній платі. В першу чергу. І повірте, сьогодні ні один із дитячих садочків не поїде ні на які майдани. У них є своя функція – виховувати дітей. Вони за неї повинні своєчасно отримати заробітну плату. Вони повинні нормально вечором вийти і пройтися по вулицям міста, які освітлені. Вони повинні прийти додому, і в них повинен бути не дах, який не тече, під'їзд красивий, світло на вулицях, сміття вивезене. І коли ми дивимося, що в інших містах відбувається трошки по-іншому, а там і протести людей. Саме тому я в першу чергу хочу кожному з вас подякувати, і не лише вам, а й членам всіх ваших колективів. Тому що, на наш погляд, на погляд міської ради, наших героїв повинна знати громада. Кожного в обличчя, що це люди, які важко сьогодні несуть на собі цю тяжесть бюджетного, скажімо так, навантаження і податкового навантаження. Саме тому ми, щоб це було чесно, і я скажу відверто, що ми, підводячи цей рейтинг кращих платників податків, При цьому не використовували якихось там політичних речей, якихось там дружніх, там, з ким дружим, з ким не дружим. Там дуже часто буває, що якщо не дружиш, то должен там не балакати або грамоти не вручати. От якраз оцей рейтинг складений виключно по чисто фінансовим показникам, які нам дала люб'язна податкова наша адміністрація, яка слідкує за кожним із платників податків. І ми розбили цей рейтинг на кілька показників. Мова йде сьогодні про міський бюджет. Ми розуміємо, що найвагоміший критерій – це податок від працюючого персоналу, да, тобто прибутковий податок, і відповідно кількості людей, які працюють, і суми заробітної плати, собственно говоря, є цей показник вагомості даного підприємства. Якщо підприємство дійсно забезпечує свій розвиток, платить гарну заробітну плату, то відповідно має найвищий рейтинг згідно з іншими платниками.
Підприємство ПАТ «Крафт Фудс Україна» відомо не лише в нашому місті чи навіть не лише в нашій країні. Завдяки плідній праці колективу даного підприємства, обізнаності у своїй справі, виготовленню якісної продукції, воно посіло чільне місце на ринку України та знайшло свого споживача не лише в нашій державі, а й за її межами. Це підприємство щорічно нарощує обсяги виробництва, своєчасно та в повному обсязі сплачує всі податки та обов'язкові платежі. І ось за результатом аналізу сплати податків у 2013 році дане підприємство лідирувало серед платників податку ПДФО. Це податок, який визначає кількість найманих працівників та їх рівень заробітної плати, та податку за землю. В загальній сумі сплативши до бюджету міста майже 4 мільйона гривень. Як самого найкращого платника податків нагородило це підприємство і Охтирське відділення Державної податкової інспекції, зазначивши, що кожен підприємець і кожна юридична особа повинні пам'ятати, сплачуючи податки, ми робимо внесок в розвиток як міста, так і країни в цілому.
Податкова інспекція щорічно проводиться відбір кращих платників, бюджетоутворюючих платників району. Ну, і для відзначення кращих платників, які наповнюють місцеву скарбницю, відбір проведений по питомій вазі податків, сплачених до бюджету. Найбільшу питому вагу серед юридичних осіб, серед підприємств. Крафт Фудз Україна однозначно підприємство сплатило. Серед фізичних осіб ми відзначили приватного підприємця, фізичну особу Линник Олександра Миколайовича за вагомий внесок в наповнення місцевої скарбниці, за зразкове створення робочих місць і за внесок в соціально-економічний розвиток міста, підвищення добробуту громадян міста. Сплата податків – це ж Це наше життя. Ми ж не могли жити, не могли б розвиватися. На культуру, на медицину всі ці сплачені податки йдуть на витрати, які потрібні для життя і існування міста і взагалі громадян.
Що потрібно робити, щоб з кожним роком бюджет міста збільшувався, а при тому не страдали самі податківці?
Виконання конституційного обов'язку кожним платником, сумлінне виконання конституційного обов'язку кожним платником. Якщо сумлінні платники будуть доброзичливо сплачувати податки, то буде наповнювати скарбниця.
Підприємство Тростянецький машинобудівний завод не лише детально аналізує свою діяльність, а і розробляє перспективи подальшого розвитку. Постійно працює над проектами і запровадженнями виробництва нових видів продукції, збільшення обсягів виробництва і, як наслідок, збільшення відрахувань до бюджету. Це підприємство посіло друге місце серед п'ятірки кращих підприємств-платників податків.
Средняя численность работников 110 человек. Традиционно это продукция для сахарного комплекса, то есть для сахароперерабатывающих предприятий. Освоили железнодорожную продукцию. Сейчас работаем с партнерами, ну, с Сумским заводом «Фрунзе» работаем по подрядам, литье. Ну и осваиваем любую продукцию, которая только возможна. Будем говорить, пытаемся удовлетворить спрос всех потребителей. Если брать по сахарному наименованию, то это в основном Россия. Если по остальным, то Украина. География поставок широкая, это и Казахстан, и Грузия, и Латвия, Литва. То есть обширно, будем говорить. Умови сприятливі. В принципе, вопросов нету. Податки разраховываются нормально, терпимо, будем говорить так. Чтобы жило предприятие, необходимо производить продукцию. А чтобы жило государство и процветало, необходимо платить налоги. Эта позиция однозначная. От налогов идет и развитие города, и развитие всей страны.
Чи можливо здійснювати прибуткову діяльність, комерційну діяльність в нашому місті, сплачуючи податки в повному обсязі і не приховуючи їх, на вашу думку?
Можливо, при наличии хороших заказов это все возможно.
А що, на вашу думку, потрібно робити, щоб бюджет міста збільшувався, а при тому не страждали підприємці від за високих податків?
Нужно тому же городу давать заказы тем же предприятиям, чтобы деньги вращались внутри, будем говорить, определенно замкнутого пространства.
И тогда все будут довольны.
Як розповіла Надія Вікторівна, яким би не був 2013 рік з економічної точки зору, але колектив Південної залізниці сумлінно працює, сплачує податки, люди отримують вчасно заробітну плату і в повному обсязі. Тому дана нагорода, почесне третє місце з 5 кращих платників податків до місцевого бюджету, здобуток всього колективу Південної залізниці. Що ви можете сказати про умови сплати податків в нашому місті?
Ну, нас задовольняють, ми як нема в нас питань. Ну, стосовно сплати податків, ніяких питань, я думаю, не виникає.
А на вашу думку, взагалі навіщо сплачувати податки?
Для того, щоб розвивалися іменно міста, соціальна сфера, я так вважаю, щоб були якісь кошти для благоустрою того ж, скажімо так, для розвитку.
В п'ятірку кращих платників податків серед юридичних осіб підприємств увійшли і товариство «Сервіс Преміум» та товариство «Суми Обленерго». Підприємство є запорукою економічного зростання країни, головним джерелом нових робочих місць, насичення ринку вітчизняними товарами і послугами, основою для формування середнього класу. Підтримка малого та середнього підприємництва є визначальним пріоритетом стратегії регіонального розвитку. Практично на їх плечах тримається весь державний апарат та соціальна сфера. Без діяльності підприємництва взагалі неможливо уявити існування нашого суспільства. Підприємство ПП «Алькор Інвест» посіло почесне друге місце серед найкращих платників єдиного податку.
Ну, ми орендуємо цю землю в Тростянці під ну, дальнейшее, ну, забудову. Ну, нам поки нравится робити у вашому місту. Ми зайшли до вас 2 года назад. Умови хороші, все нравится.
Скажіть, чи можливо здійснювати прибуткову комерційну діяльність в нашому місті, не приховуючи своїх прибутків?
Можливо.
Що ви і робите, так?
Да.
А взагалі навіщо сплачувати податки, як ваша думка?
Ну, щоб розстроювати інфраструктуру вашого города, платити пенсіонерам, врачам, учителям, всім. І получать собі теж пільги всякі.
Відтак, аби надходження зростали, потрібно, щоб добре працювала економіка. Для цього потрібно, щоб були створені максимально сприятливі умови для ведення бізнесу та відрахування податків. Споживати і користуватися виробництвом наших місцевих виробників означає підтримувати їх розвиток і, звісно, підтримувати наповнення місцевого бюджету, який, як відомо, іде на розвиток міста. Товариство з обмеженою відповідальністю «Тростянецький електрозавод» зайняло почесне третє місце серед кращих платників податку за землю. І хоча, як розповів директор підприємства, даний податок завеликий і збільшення його в цьому році грозить ліквідацією підприємства, Але, як би там не було, податки підприємство завжди сплачувало в повному обсязі.
Закон є закон, це таке діло, що багато платити треба, звісно, грошей. А так, ну, що, по законодательству. Понятно, що, допустим, налог на землю, я считаю, вот особенно тот, який будуть вводити, то це для нас плачевно, то вже предприятие буде лапті. Ну, вы понимаете, дело в том, что все зависит от стабильности работы предприятия. Если стабильно работает предприятие, то, понятно, все это заложено, и все и налоги, и все полностью, пенсионный фонд, и все. Но если есть перебои в работе, ну, допустим, нет заказов, и простаивать бывает и месяц, и два мы простаиваем, то в этом случае, конечно, очень, потому что податки-то все равно платить надо.
А на вашу думку, що потрібно робити для того, щоб міський бюджет поповнювався податками, але при тому не страждали комерційні підприємства?
Если, ну, стабильность, должна быть стабильность, и все будет, и місто получать бюджет, и будет и прибуткове підприємство робити. Другого варіанту нема просто, потому що воно все заложено, в калькуляцию все заложено, всі эти самые. Но если предприятие стоит, то понятно, и воно ж, а если нічого платить, його платить надо. Місцевий бюджет то тоже должен за що-то жити. Если нема коштів, так немає води, нема нічого, нема води. Ну, це ж таке діло. Понятно, що надо платити местный бюджет. Особенно местный бюджет, я считаю. Наверх там постольку поскольку местный бюджет надо обязательно платить. Потому что мы тут живем.
Кожна держава для забезпечення виконання своїх функцій повинна мати відповідні кошти, які концентруються у бюджеті. Одним із джерел таких коштів і виступають податки, які сплачують юридичні і фізичні особи із своїх доходів. Державне підприємство «Тростянецьке лісове господарство» отримало третє місце серед юридичних осіб, платників податку на доходи фізичних осіб. Однак місцевий бюджет поповнюється не лише податками, сплаченими підприємствами, а і фізичними особами. Зробивши загальний аналіз сплати податків, міською радою було обрано 10 кращих платників фізичних осіб-підприємців нашого міста за 2013 рік. Це Ганна Бова, Віктор Подойник, Олександр Линник, Євген Кліщов, Жанна Вовк, Любов Сезоненко, Михайло Глущенко, Василь Сторожев, Сергій Бова, Юрій Баранюк та Олексій Голубничий. Як зазначають самі підприємці, сплачувати податки – це їх прямий обов'язок, тим паче до місцевого бюджету.
Працюємо на Базарі, получается, и занимались частично там грузоперевозками, но сейчас це як менше вже получается. Сейчас в основном там торгуем и так иногда занимаемся грузоперевозками, потому что сейчас уже нема таких, ну як, раніше занимались цим плотнее, а сейчас уже дуже менше. Ми втрьох робимо.
Задовольняють вас умови сплати податків в нашому місті?
Задовольняють. Утримувати пенсіонерів, утримувати там якісь там, я ж не знаю, міста, там, в бюджет міста присилаємо, нас же ж там роблять дороги, там, розвиток міста, щось же ж роблять, парк, видно, що робиться щось в місті, ж, наверное, ж робиться за счет податків, же ж, я думаю, податки ж якусь користь мають же для міста. Так що працюємо ми, якась користь є людям.
Під час урочистостей Анатолій Заєць, голова спілки підприємців, зокрема зазначив, що всім нагородженим по праву присвоєно звання кращих, адже крім своєчасної сплати податків, вони беруть активну участь у соціальних програмах та співпрацюють з владою.
Зараз наше суспільство розвивається таким чином, та і весь європейський простір, що ми стоїмо перед завданнями виконання двох стратегічних програм. Одна програма стосується 2020 рік, це більш західноєвропейська програма, як вихід із кризи, а друга стратегія – це стратегія регіонального розвитку, яка більш притаманна нашій державі і нашому суспільству. Я хотів би просто просити вас від імені спілки, щоб кожен з вас знайшов своє місце у виконанні цих програм. Ми дякуємо вас за ваш труд, ми дякуємо ваші колективи і сподіваємось, що єднання влади, бізнесу і громади буде плідним для нашого розвитку.
З кожним роком Україна стверджується у світі як держава з високим рівнем наукового та технологічного потенціалу, в якій живуть талановиті та працьовиті люди. Поступово наша країна наближається до стабільної економічної політики. Але на цьому шляху прийдеться подолати ще багато перешкод, так як, на жаль, існують ще такі підприємства і підприємці, котрі сплачують податки не в повному обсязі. Такі дії осуджують всі представники бізнесу.
Ну, я думаю, що це не зовсім правильно, тому що ці кошти сприяють розвитку як міста, громади і певних сфер діяльності.
Ну, однозначно негативная.
Ну, я думаю, що треба виводити з тіні, лучше робити все офіціально.
Легше.
Отже, нагородження переможців рейтингу кращого платника податків до місцевого бюджету – це можливість ще раз подякувати підприємствам та підприємцям з високим рівнем податкової культури за сумлінну сплату податків та відповідальність перед державою і громадою. Завдяки цьому кожна родина має можливість стати заможньою, а країна процвітаючою. Тож процвітання вашому бізнесу, так як від успіхів ваших залежить і розвиток нашої країни, нашого міста і кожної родини.